Взимку дві тисячі п'ятого року декілька ентузіастів, у буквальному значенні цього слова, на свій страх і ризик відкрили у Києві перший в Україні демонстраційний салон-магазин південно-корейської компанії «Нуга Бест», яка вважається у світі провідним виробником медичного обладнання для лікування захворювання хребта та багатьох інших недуг. Тоді ці молоді за віком люди навіть у найзаповітніших мріях не могли передбачити, що таким чином вони започатковують еру «Нуга Бест» в Україні. Нині в усіх куточках нашої держави функціонує сто п'ятдесят салонів-магазинів та демонстраційних залів цієї компанії. В них кожен відвідувач з допомогою лікарів-консультантів може абсолютно безкоштовно користуватися всіма наявними там профілактично-лікувальними апаратами, оздоровлюючи свій організм та лікуючи свої хвороби. Нещодавно в Україні з візитом перебувала представницька делегація південно-корейської компанії «Нуга Бест» на чолі з її президентом Чо Сін Хеном. Відомим у медичному світі не тільки як винахідник унікального багатофункціонального масажного ліжка, а й як винахідник апарата, що дробить каміння у нирках. Сам Чо під час цієї поїздки в Україну вирішив відвідати всі салони-магазини компанії «Нуга Бест» та поспілкуватися з їхніми відвідувачами виключно у Києві. Інші ж представники компанії роз'їхались по регіонах нашої держави, щоб не обминути своєю увагою жодного демонстраційного салону чи залу під вивіскою «Нуга Бест». З такою ж місією у такій же демонстраційній залі міста Калуша цими днями побував представник вищеназваної південно-корейської компанії, директор Центру розвитку країн Європи Кім Джі Хо. Разом з ним на цю зустріч приїжджали перекладач та директор компанії «Нуга Бест» у Західній Україні Василь Воробець. Відвідувачі салону зустріли високоповажних і довгоочікуваних гостей бурхливими оплесками та хлібом-сіллю. Прозвучали гімни України та Південної Кореї, народи яких, як зазначила у своєму виступі директор демонстраційного залу «Нуга Бест» у місті Калуш Ірина Савчин, цей салон реально зближує і здружує. Представивши гостей, вона надала слово Кім Джі Хо, а він вже пояснив присутнім на зустрічі, чому компанія «Нуга Бест» свою діяльність підпорядковує місії зробити людей здоровими та щасливими, чому в Україні так багато хворих і що потрібно людині робити для того, щоб вона була здоровою.
Про це та інші моменти зустрічі представників компанії з калушанами у відеоматеріалі Василя Ткачука та Ярослава Гошовського, який майже цілком ви зможете переглянути у прямому ефірі інтернет-бачення Франківськ ТБ на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка франківськ тв крапка ів крапка ю а в понеділок, двадцять восьмого лютого та повтор у суботу, п'ятого березня о двадцять другій нуль нуль, відразу після закінчення передачі «Вінілове ретро».